Підприємство «Нововолинськтеплокомуненерго» щороку стає на крок ближчим до газової незалежності. Дві міські котельні найближчим часом переобладнають для роботи на альтернативному паливі. Влітку комунальне підприємство розробило проєктно-кошторисну документацію для реконструкції двох котелень зі встановленням твердопаливних котлів. Вже оголосили тендер на закупівлю чотирьох із них, а також підготували договори на придбання супутного обладнання.
Це дві котельні, котельня 66-го кварталу, яка надає послуги на 5-й мікрорайон і район вулиць Героїв АТО до ринку від вулиці Сірка. І друга котельня – це котельня 15-го мікрорайону, яка надає послуги мешканцям 15-го мікрорайону. Значить, даними проектами передбачається встановлення на кожній з котелень двох твердопаливних котлів потужністю по 1 МВт кожен. Протягом серпня-вересня місяця ведуться роботи будівельного характеру, тому що на котельні 66-го кварталу нам необхідно було будувати котельню і склад з рухомим дном. На котельні 15-го там буде тільки склад з рухомим дном. Самі котли будуть розміщені в приміщенні котельні.
Запустити роботу котелень планують на початку наступного року. Швидкість цього процесу залежить від термінів отримання обладнання. Як тільки роботи буде повністю завершено, відповідно й запустять нові котли, які працюватимуть на альтернативному паливі.
Мешканці не почують переходу, жодних незручностей не буде. Чому? Тому що котельні будуть працювати паралельно. Ці котельні, ці проекти взагалі були, рішення про їх розроблення було прийняте після агресії, війни зі сторони Російської Федерації. Мінрегіоном доведено всім підприємствам теплокомуненерго, що ця зима буде набагато важчою. Зобов'язано скоротити споживання газу на 10%. Ну, через те, щоб найменше було незручностей, було вирішено спільно з міською радою, що цих 10% ми, ці дві котельні нам дозволять замістити.
Ця зима буде важкою для теплопостачальних підприємств країни та їх користувачів. Відтак мешканців Нововолинська просять за можливості проплатити борги за тепло.
Мешканці нашого міста боргують за отримані послуги в розмірі 41 мільйонів гривень. Тому велике прохання до початку опалювального періоду Хоча б частково, ну, за можливості частково сплачувати за отримані послуги. Тому що я розумію, що важко всім, але нам, тепловикам, в першу чергу перед сезоном, тому що знову ж обсяги газу треба буде розраховуватися вчасно за використаний газ.
В свою чергу підприємство вже готове до запуску тепла в оселі нововолинців. Усі роботи, які були заплановані ще навесні, зроблені, і нині підприємство повністю готове вступати в новий зимовий період.
По плану, по тих планових роботах, що ми визначили перед ремонтним періодом, у нас була заміна порядка 1,5 кілометра теплових мереж. Значить, з них 600 метрів попередньо ізольованих труб було прокладено відповідно до інвестиційної програми. Проведено також заміна запірної арматури, заміна на стояках в рамках вводу будинків. В 173 будинках проведена промивка внутрішньобудинкових мереж. Також замінялися ділянки теплових мереж також в підвалах, в перекритті, ті, що виявлялись при промивці систем.
Варто зауважити, що тарифи цьогоріч залишаться незмінними, адже на час воєнного стану заборонено.